Мінус чотири пускові установки С чотириста. Результати нічного полювання наших ракет і дронів в окупованому Криму. З днем В Д В, як наші морпіхи привітали російських десантників під Вовчанськом. Путін повертає команду головорізів за лаштунки і наслідки найбільшого обміну в'язнями між Р Ф і Заходом. Вітаю, я Олена Чернякова і зараз розповім про те, що на часі. Жирну здобич піймали наші ракетні війська в окупованому Криму. Найбільше дісталося Севастополю. Спочатку, не іміючи аналогів, місцеве П П О відбивало атаку дронів. Далі у хід пішли ракети. Російські ЗМІ повідомляють про ураження одразу чотирьох пускових установок С чотириста «Тріумф» та радіолокаційної станції. Усе це добро базувалося на території військової частини на околицях Севастополя. Якщо інформацію про ураження чотирьох установок С чотириста таки підтвердиться, то на рахунку Зе Ес У буде вже два десятки відмінусованих російських систем П П О, які є ледь не найпотужнішими у світі. Такі байки розповідали російські пропагандисти із дня прийняття її на озброєння у дві тисячі сьомому році. Але велика російсько-українська війна, яка почалась у лютому двадцять другого, розкрила реальні можливості цієї зброї. Але про все по порядку. З-поміж численних характеристик ворог стверджує, що С чотириста може збивати цілі, які рухаються зі швидкістю майже п'ять тисяч кілометрів на годину, тобто можуть знищувати американські ракети «Атакамс». Погодьтесь, непогане було б уміння, враховуючи вартість С чотириста трохи менше півтора мільярди доларів. Але, як кажуть на Росії, є нюанси. Зенітні комплекси С чотириста виявились не такими управними, а точніше безпорадними перед американськими атакамсами. Ракету то вони бачать і навіть намагаються збити, як це було під час однієї з останніх атак, коли із С чотириста випустили одразу шість ракет-перехоплювачів. Та намарно. Лише за одну ніч проти десятого червня Сили оборони України уразили ракетний дивізіон С чотириста біля Джанкоя. А вже за три дні інша атака. І ще мінус одна С чотириста неподалік від аеродрому Бельбек. Зе Ес У продовжують запроваджувати графіки екстрених відключень на Росії. Цієї ночі вибухало у місті Тихорецьк, що у Краснодарському краї. Як повідомляють російські ЗМІ, два невідомих Безпілотники там зловила Кубанська електропідстанція. Вона живить два з половиною мільйони споживачів та промислові об'єкти регіону, зокрема електрометалургійний завод, торговельні та пасажирські порти, а також нафтотранспортні об'єкти. Але вже не зараз. Після влучання дронів на підстанції спалахнула пожежа та пошкоджене обладнання. І це дивно, бо ж російські Міноборони божиться, що усі чотири дрони над Краснодарським краєм перехопила їхнє П П О. По-справжньому палкий прийом зі спецефектами влаштували російським десантникам миколаївські морпіхи. Під Вовчанськом, що на півночі Харківщини, наші захисники зустріли ворожу штурмову групу із дронами та гранатами. Як це було, можете побачити на цьому відео від військово-морських сил Зе Ес У. Зустріч із нашими морпіхами виявилась для ворога настільки карколомною, що пересуватися посадкою загарбники могли хіба що навколішки. Отримавши подарунки у вигляді партії гранат, поранена російська десантура намагалася відступити до підготовлених нір. Але там на ворога вже чекали ударні дрони наших морпіхів. Точна кількість ліквідованих окупантів наразі невідома. Як то кажуть, з днем В Д В росіяни. Нищать наші бійці ворожу техніку і на Курахівському напрямку. Ось так, з феєрверками вибухають бронемашини. Відео виклали десантники сорок шостої бригади, які і відмінусували чергову партію зброї. Щоб палало вороже залізяччя, управно попрацювали оператори Б П Л А. За цими вибуховими кадрами тривале спостереження, ретельний супровід та влучність наших оборонців. Ворог постійно вдосконалює зброю. Для того, щоб протистояти йому, нашим воїнам потрібен надійний захист РЕБ-системи від Еф Пі ві-дронів, які літають на низьких частотах. Саме на три таких системи ми збираємо зараз. Вони поїдуть до бійців тридцять другої бригади та двісті сьомого батальйону Т Р О, які перебувають на Донеччині. Там нині цілодобово тривають кровопролитні бої. І кожна ваша гривня може допомогти зберегти життя наших захисників. Просимо долучитися до цього важливого збору. Подія, яка змусила згадати часи холодної війни. першого серпня Росія і країни Заходу провели великий обмін ув'язненими, який став наймасштабнішим з часів Радянського Союзу. Москва віддала шістнадцять ув'язнених, серед яких виявилися і громадяни західних країн, і російські політв'язні, а натомість отримала вісім своїх зрадників, убивць та шпигунів. У аеропорту їх зустрічав особисто Путін з квітами, обіймами, рукостисканнями, словом, як рідних. Тим, хто мав стосунок до військової служби, диктатор подякував за вірність присязі та обов'язку, а ще повідомив про представлення їх до державних нагород.
То хто ж не дав спокою Путіну серед ночі, що треба було йому особисто посвітити обличчям на летовищі? Так, до Р Ф прилетіли десять осіб, зокрема шпигунське подружжя Дульцевих, які проживали у Словенії під аргентинськими паспортами. Двоє їхніх неповнолітніх дітей лише на летовищі дізналися правду, що є росіянами. А Путіну навіть довелося вивчити привітання іспанською, бо нащадки шпигунів рідної мови не знали. Також обміняли Вадима Красікова, офіцера Ф С Б, кілера. Путін вітає по-братськи, каже «здорова» і міцно обіймає. А ще один, очевидно, так скучив за своєю малою батьківщиною, що на обмін приїхав у футболці імперського штурмовика, елітного воїна Галактичної імперії зоряних воєн, з написом «Ти потрібен своїй імперії». Що ж, яка імперія, такі і воїни. Чим же так відзначились на своїй батьківщині ті, кого не побоявся особисто зустріти очільник Кремля? Можливо, усе через Вадима Красікова. Обох пов'язує спільне минуле. І це минуле, вочевидь, не дає спокою Путіну. Західні розвідки не виключають, що саме Красіков міг зіграти неабияку роль у приході диктатора до російського трону, просто робивши те, що вміє найкраще – убивати. Красіков міг бути причетним до ліквідації колишнього мера Санкт-Петербурга Анатолія Собчака. Цікаво, що у дев'яностих Красіков працював на Собчака і, відповідно, діяв проти їхніх політичних опонентів. А вже у лютому двотисячного року, за кілька тижнів після вступу Путіна на посаду президента, Собчак раптово помирає. Тоді причиною смерті назвали серцевий напад, але рідні у це не вірять і досі. Карма спіткала Вадима Красікова у Німеччині. Там його засудили до довічного ув'язнення за вбивство чеченського польового командира. За ґратами він вже три роки, і весь цей час Путіну, очевидно, снилися лише жахи, що колишній офіцер Ф С Б розповість про нього таке, що на користь йому точно не піде. Це пояснює наполегливість, з якою російський диктатор боровся за звільнення кілера. Американські конгресмени відреагували на обмін в'язнями між Росією та країнами Заходу. Звільнення незаконно утримуваних американських громадян із російських в'язниць не лише чудова новина, але й суворе нагадування про режим Путіна у Кремлі, зазначила демократка Еліса Слоткін. Вона наголосила, Москва використовує невинних бранців як пішаків для своїх кривавих маніпуляцій. Сенатор-республіканець Джим Ріш нагадав, що у російських буцегарнях ще залишаються загратовані американці, доля яких наразі невідома. А сенатор Роджер Вікер звернув увагу на тих, кого так відчайдушно намагався повернути Путін.
Володимир Путін повертає команду головорізів, убивць і злочинців. Сполучені Штати вітають журналістів, прихильників демократії та колишніх військовослужбовців. Я вітаю наших союзників, зокрема Німеччину та Туреччину, за їхні зусилля щодо цієї угоди. Роджер Вікер, сенатор С Ш А.
Росія ж знову собі бряцає ядерними боєголовками. Міноборони країни-терористки знову проводить навчання з носіями тактичної ядерної зброї. Цього разу відпрацьовуються електронні пуски по уявному противнику. Для цього спорядили ракети спеціальними навчальними боєприпасами. Схожі маневри Р Ф проводила у травні та червні. В останніх брали участь Збройні сили Білорусі. Цікаво, що партнер Росії Китай нині також сконцентрувався на темі ядерки. Пекін вирішив збільшити свій арсенал ядерних боєголовок, а також модернізувати сили їхнього доставлення. В Венесуелі тим часом не вщухають післявиборчі пристрасті. США визнає переможцем президентських перегонів кандидата від опозиції Едмунда Гонсалеса. Про таке заявив держсекретар Ентоні Блінкен у відповідь на запевнення чинного президента Венесуели Ніколаса Мадуро щодо своєї перемоги. Ймовірно, через порушення і фальсифікації результатів голосування Білий дім запровадить новий пакет санкцій щодо Мадуро та підконтрольного йому уряду. Виборча комісія оголосила Ніколаса Мадуро переможцем виборів. За нього нібито проголосував п'ятдесят один відсоток виборців. Тоді як у головного опонента Мадуро Едмундо Гонсалеса офіційно сорок чотири відсотки голосів. Проте у опозиційних партій геть інші цифри. Там стверджують, що їх кандидат набрав сімдесят відсотків голосів. Після оголошення результатів Венесуелу охопили масові протести. На вулиці вийшли ті, хто упевнений у фальсифікації владою результатів виборів. Совенята, якими опікувався голова української розвідки Кирило Буданов, тепер житимуть у київському зоопарку. Так закінчилася історія порятунку двох хижих птахів. Спочатку воїни дев'яносто другої окремої штурмової бригади Зе Ес У знайшли совенят у зруйнованій обстрілами оселі у селі Липці на Харківщині. Голодні та виснажені птахи були замкнені у клітці. Якби не наші оборонці, хижаки були б приречені на загибель. Врятованих пернатих передали під опіку начальнику ГУР Кирилу Буданову. А вже він знайшов для них новий дім у київському зоопарку. Адже тут реабілітація птахів та тварин, евакуйованих із передової, наразі один із ключових напрямків роботи. Маленьких хижаків звуть Арей і Магура. Тепер побачити їх може кожен. Обов'язково заплануйте собі на ці вихідні похід до зоопарку. Це були усі новини на часі. Ставте вподобайки під цим випуском, коментуйте та підпишіться на нас, аби не пропустити головне.